І так ласкаво запрошую нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати. Офіційна частина нашої зустрічі оголошується відкритою.
Ура.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього після війни. На жаль, повертаються не всі. Нещадна війна підступно забирає життя найдостойніших. Незважаючи на те, що вони не боялися і що були українцями до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Ці беззаперечні лідери будуть точно вшановані у віках. А ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати нашу гімназію та робити все від них можливе, а часто і неможливе для нашого світлого, успішного завтра. Слово має директор гімназії Юлія Дімітрова.
Всім ще раз доброго ранку.
Доброго.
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 Доброго ранку.
Коли сьогодні, коли сьогодні всі почали сюди заходити, я дивлюсь на декого вперше, а декого бачу вже котрий рік поспіль, але ви так виросли за ці роки, які пройшли через монітор, що я навіть не одразу пізнала наш дев'ятий, восьмий, сьомий клас. Шановні діти, дорогі батьки, колеги, з новим навчальним роком. Я зараз не буду казати, це дуже важко, що це важкий рік, знов таки нас чекає, що це буде рік випробувань, рік якихось втрат. Я сподіваюся на те, що це буде рік досягнень, рік, коли ми будемо отримувати якомога більше позитивних новин, рік, коли наші діти ставатимуть щасливішими, дорослішими, освіченішими. А найголовніше, ці наші діти, наше майбутнє, майбутнє нашої країни, нехай цей рік для них стане переможним. Нехай він буде переможним для всіх нас. Я дуже вірю в це, я дуже сподіваюся на це. Діти, вам, не дивлячись ні на що, де б ви не знаходились, в якій країні, в якому місті нашої країни, наші учительські серця поруч з вашими в будь-якій точці світу. Наші вчительські серця завжди переймаються вашою долею. Наші вчительські серця б'ються для вас весь навчальний рік. Ми бажаємо вам досягти за цей рік якомога більше висот. Е, нехай онлайн навчання не впливатиме на рівень знань, а найголовніше, нехай онлайн навчання не впливатиме на кількість друзів, на теплоту спілкування між нами. І сподіваємось, що скоро ми все ж таки зустрінемось вживу, і ваші крики, ваш галас буде чути в будь-якій, в будь-якому куточку нашої школи.
Віримо в Збройні Сили, наближаємо перемогу разом. Зі святом, з Новим роком вас всіх! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Важливим учасником освітнього процесу є, звісно, наші вчителі. Вони дуже за нас хвилюються, часто навіть тоді, коли для цього немає причин. Їхні схвальні слова – то ваша опора у житті, їх зауваження – то ваш особливий привід задуматися над власною поведінкою. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з вас. Та, власне, навіщо мені про це все вам розповідати? Слово нашим вчителям.
Всі вчителі дійсно доклали чимало зусиль для успішного початку нового навчального року. Перш за все, добре відпочили.
Але недовго. Наш час відпочинок – це розкіш.
Також вчителі активно збиралися з думками.
Щоправда, всі думки в той момент були на відпочинку.
Також під час підготовки до нового навчального року ми уважно вивчали різноманітні рекомендації.
І випробували всі доступні учням методи кращого засвоєння знань, що вони вигадали під час дистанційки.
За літо ми спробували достатньо заспокоїтися.
Але не остаточно.
Та це ж все жарти, звісно ж.
Ви продовжите сіяти зерно правди, добра та знань у світлі голови ваших дітей.
Адже впевнені на сто відсотків наші діти найкращі.
Віримо, що ми достатньо освоїли всі виклики сучасності для того, аби давати якісні знання.
Ми докладаємо максимум зусиль для добробуту і здоров'я наших учнів.
Виховаємо у дітей широкий кругозір і навчимо підтримувати будь-яку розмову.
І берегти своє життя. Наші діти – найцінніший скарб України, тож нам обов'язково цьогоріч варто максимально дбати про безпеку і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
А ще ви знаєте, що ми любимо запитувати у перший тиждень навчання про те, як же минуло ваше літо. Але, не чекаючи цього завдання, ми підготували нашу невеличку загальношкільну відповідь. Тож, яким було літо двадцять двадцять три у житті наших учнів?
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
На весь світ одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм серце нездоланний України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Десь багато є на світі різних прапорів, та єдиний в серці прапор прадідів, дідів, синє небо, жовта нива, мова солов'їна, пісня файна незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, боротися здолає, хто любов у серці має, той і щастя має. Славна мати Україна, доньками синами, нашу долю не зламати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Пропоную продовжити зустріч із рідними вчителями.
На жаль, реалії нашого життя не дозволяють зустрітися всім нам на нашому прекрасному шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти.
Але ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру прилетить на нашу рідну землю.
І тоді інакше засяє сонце, небо стане чистішим, а наше життя покинуть повітряні тривоги.
А поки що ми разом з вами докладемо максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так, а використовувати кожен день з користю.
Щоб наше шкільне життя щодня було таким же барвистим, як кольори веселки. І не забувайте, який колір домінуватиме сьогодні, теж залежить від кожного з нас.
Новий навчальний рік – це можливість розпочати із чистого аркушу паперу. І тоді точно той, хто бажав таки вчити математику, це зробить. Вірші стануть зрозуміліші, а малюнки якіснішими.
Починаючи новий навчальний рік, ми хочемо вам побажати, щоб наступне літо стало для всіх літом без війни.
Сьогодні хтось лиш починає своє шкільне життя і думає, як би то в портфеля покласти іграшкову черепашку, а от інші вже сміливо читають програму ДПА. Але які б ви не були різні зовні, всередині всі ви однакові.
І нехай все ж таки ви чимось відрізняєтеся. Загалом ви повинні любити навчання, шанувати тата і маму та рідну Україну, бути дружними, чесними, доброзичливими та сміливими. І все це заради України, щоб вона була вільна та квітуча, аби не зламалася і вистояла, аби жила в мирі.
Дорогі друзі, учні, батьки, педагоги, вітаю вас з новим навчальним роком. Перш за все, хочу побажати вам мирного неба. Хочу побажати вам світлих надій та віри у завтрашній день. Хай цей навчальний рік для кожного з вас буде успішним і цікавим. Добру путь!
Та поки ми розпочинаємо новий навчальний рік, хай і не так традиційно, як звикли, зовсім особливим цей рік є для наших діток першого класу.
І поки першокласники готуються зробити...
А перше вересня завжди приходить вчасно. Ми перше вересня усі зустрінем класно. Ми привітаємо один одного з початком навчання. Зібрались уся шкільна рідня. Ми привітаємо один одного з початком навчання. Першим вересня.
Навчитимось довго, бо мабуть, я знаком стану, коли підросту. Я мрії свої не залишу ніколи. Тож знати, я буду директором школи.
Вересень фарбує край, а у нього багато справ. Та сьогодні свято у мене, я сьогодні учнем став.
І поки хтось готується зробити свої перші кроки у світ знань, дружби та веселощів, інші можуть давати поради стосовно успішного та життєствердного перебування у гімназії. Тому час настав. Гімназія, увага!
Бажаємо всім нам найближчим часом це почути.
А зараз любо запрошуємо на перший урок до вашого класу. І тоді вже точно все буде Україна.
Так, так, так.
Всіх з Новим роком!
Дякуємо, ура!
Дякуємо!
Дякуємо.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякуємо.
Дякуємо.
Всього найкращого.
До свидания.
Діти всі ж зрозуміли, класні керівники вас зараз чекатимуть.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.